Куди ти мене привела?
Хочеш відчути себе в іншому світі? Це як машина часу.
І що, звичайний музей?
Ми з однокласниками ось словник уклали предметів українського побуту. Коли його тут, у музеї, читаєш, то ніби потрапляєш в інший світ, в інший час. Розумієш?
Як таке може бути? Не вигадуй.
Ось спробуй.
Ти це огорожа, сплетена з лози, тонкого гілля, пліт.
О, дивися, біля тини дві баби щось розмовляють.
Добрий день, Палашко.
Доброго здоров'я, Параско. Чого тобі?
Та вирішила до тебе у гості завітати. Не сварити же ж нам до самої смерті.
Та вона й так, Параско.
Палашко, хай твій син перелаз вищий зробить, а то твої курчата до мене перелітають.
Почалося. А як я переступатиму, не молода ж я.
Перелаз це певним чином обладнана частина огорожі, місце, де перелазять або переступають, перескакують через неї. Перелаз дуже часто з'єднував сусідські подвір'я. Біля нього, звичайно, був спільний колодязь, тому символізує добросусідські стосунки, дружні зв'язки взагалі, єднання молодих людей.
Хай їм тим курчатам добро.
Та заходь уже у двір, посидимо на призьбі, погомонимо.
Призьба це невисокий, переважно земляний насип вздовж стіни хати з надвору, місце для сидіння, відпочинку.
Параско, а що там нового чути у селі?
Ой, Палашко, кайдаші знову побились. Та не на жарт. Карпо у макітрі мак тер.
Ось читай, що таке макітра.
Макітра це вид старовинного або середнього посуду великого розміру напівсферичної форми з широким отвором, переважно для перетирання маку, пшона, солі.
І що? Хіба то вперше? А старий Кайдаш каже йому, щоб він воза допоміг полагодити. Мотря перебила, мовляв, їй мак на пиріжки треба. Карпо розсердився, та як замахнеться макогоном, так і тріснув старого по лобі.
Знаєш, що таке макогін?
Макогін це стрижень із потовщеним заокругленим кінцем, яким розтирають у макітрі мак, пшоно.
Та й пішов у хлів вершу плести.
Верша це сплетена з лози риболовна снасть, що має форму лійкоподібної корзини.
Пригадуєш, у казці язика та хвеська чоловік зайця у вершу замість риби поклав.
Так, мені бабуся читала, а я й нічого не розуміла тоді.
Параско, та вони все життя сваряться, б'ються, досить уже про них.
Е, Палашко, там іще більший клопіт. Мотря, невістка Кайдашів, щось із свекрухою там не помирила. То вона їй око мотовилом виколола.
Та ви що? Оцим мотовилом.
Мотовило це старовинне знаряддя, пристосування для змотування пряжі. Становить собою палицю, роздвоєну у вигляді вил на одному кінці. Другий, товщий, кінець закінчується перекладиною.
Не дарма ж, Палажко, кажуть, живуть, як ті кайдаші.
Параско, допоможіть мені часник у ковганці до борщу стерти, поки я рушники попрасую.
Ковганка це дерев'яна ступка для товчення сала, розтирання часнику, різних приправ.
Давайте, давайте допоможу.
Ось який мені рубель чоловік витисав. Зручний і не дуже важкий.
Рубель це старовинне знаряддя селянського домашнього вжитку. Вузька дерев'яна дошка з ручкою і поперечними зарубками для качання прасування білизни.
А чого це ви, Палажко, тіпуном не прасуєте? Тіпун же ж зручніший.
Тіпун це праска, яка нагрівала за допомогою розпеченого вугілля, закладеного всередину залізного блоку праски. По два боки цього блоку робили спеціальні невеличкі вентиляційні отвори, куди потрапляло повітря для розкочегарювання вугілля. Через те, що таку праску потрібно було постійно туди-сюди тіпати, хитати для підтримки температури, вона й отримала назву тіпун.
Ось воно звідки, кажуть же, тіпун тобі на язик, виходить, що це праска, та ще й гаряча. Ой, не зовсім це безневинне побажання.
Та звикла так. Качалка і рубель мені більше подобаються.
Палажко, у вас такий гарний очіпок, а корсетка яка.
Щось Параска дуже солодко говорить.
Очіпок це старовинний головний убір заміжньої жінки у формі шапочки, часто з подвоєним розрізом ззаду, який зашнуровують, стягуючи сховане під ним волосся.
Корсетка це вид традиційного українського жіночого верхнього одягу, без рукавів, пошитий в талію з кольорової тканини, характерний для центральних та східних районів України. Спереду не приталена, а ззаду пошита до стану і поширена вусами або зборами.
А квочка, яка у вас доладня, а курчата. Он, дивіться, курчата вже в моєму городі порпаються. Я ж казала, перелаз низький.
Та побійтеся Бога, Параско, що ви знову сварку починаєте? Он святі образи на вас із покуті дивляться.
Покуть, інша назва Красний куток, означає гарне місце. В українській селянській хаті куток розміщений по діагоналі від печі. Тут висів божник з образами і свічками.
Їй богу. Поперебиваю ноги курчатам.
Чого ви у моїй хаті проти неділі сваритеся? Хай вам у роті пір'я поросте.
Дурна ти, як ціп, а щоб ваша корова не доїлася.
Ціп це старовинне ручне знаряддя для молотьби, що складається з довгого держака і прикріплено до нього ременем або мотузком короткого дерев'яного бича.
Щоб ти дорогу додому забула?
Ай, нехай у тебе борщ у печі згорить.
Щоб тебе люди десяти дорогою обминали?
Оце так погостювала. Побий тебе коромисло.
Коромисло це дерев'яна вигнута палиця з зарубками або гачками на кінцях, якої носять на плечах відра з водою.
Зараз як візьму рогача, то й ребер не позбираєш.
Тікаємо звідси, бо й нам перепаде.